Петро навчається на третьому курсі вищого професійного училища ресторанного сервісу та торгівлі. Хлопець каже, коли він курив разом з другом, їх спіймав директор. Спочатку посварив і примусив написати пояснення. Через кілька днів вивів перед всіма учнями і примусив просити пробачення. Йому з товаришем нічого не залишалося, як стати на коліна.
Потім в понеділок директор сказав, що ми вийшли на лінійку. Ми вийшли, той хлопець клякнув, та я теж їм трохи стидно стало, вже третій курс. Та й за ним теж клякнув. Просили пробачення за те, що ми курили, за те, що ми неправду сказали. Та що стидно було перед всіма стояти.
Андрій Каплун, директор училища, каже, нічого кримінального не сталося. Хлопців на коліна не ставив, а за свої вчинки вони повинні відповідати. Крім того, що вони курили, ще й намагалися обдурити директора.
І я на лінійці все це розказую. Оце все розказую. І кажу, хлопці, за таке треба попросити пробачення у директора за обман, а у учнівського педагогічного колективу скажіть, що ви такого робити не будете більше. Оце я сказав. Один стає на коліна, а на третьому курсі за ним став, позгинали голови, стоять. І, і що ж тут такого зробив? Да, аморальність поставив на коліна директор.
Свідки подій неоднозначно оцінюють ситуацію. Кажуть, директор не змушував, але підштовхував до цього.
Двоє хлопців, вони порушили дисципліну нашого училища, вони курили, і застали, що вони курили. І за це просто вони вийшли показатися на все училище, тому що ну так ми робимо з кожним виходить, хто, так, порушником. І директор говорив, що за це, каже, ви взагалі за те, що ви зробили, порушили, каже, ви взагалі на колінах мали стояти. Їх ніхто не змушував цього робити, вони самі стали.
Мати хлопця в присутності директора училища каже, образи немає. Якщо винен, то хай відповідає. Керівник закладу навіть її намагається контролювати.
Як він скурив, то він за то получив. Я того нікого не винувачую. Добре, добре, що наказала, він пробачення попросив. Його ніхто не примушував, щоб він клякав на ноги. Він за то, за то він по пробачення попросив. Не маю що, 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 що сказати такого.
На підтримку директора зібралися і інші батьки. Кажуть, нічого страшного не сталося, всі живі, а те, що постояли на колінах, лише пішло на користь.
Мені подобається дисципліна. Це має бути, тому що ми з хлопцями ради не можемо дати. Я, наприклад, не хочу, щоб мій син курив.
А якби ваша дитина попала в подібну ситуацію, як би ви до цього?
Я нормально, так має бути.
І ми ніхто не маємо ніяких претензій, бо не буде дисципліни, не буде нічого. Не буде нічого. Ми колись теж при дисципліні були. Виросли, правда? А зараз що з того?
Після спілкування з учнями з'ясувалося, в училищі діє своя методика покарань – від примусового прибирання до позбавлення стипендії. Відповідають ті, хто користується мобільним телефоном, палить або вживає алкогольні напої. Після того вони просять вибачення перед всіма на загальній лінійці.
У нас не можна курити, не можна носити телефонів, не можна вживати алкоголь, не можна носити з собою якісь непотрібні речі, які є в статуті. Отже, за кожне покарання, ну, за кожен якийсь, за кожне порушення нас караються, прибирають території. Вони, тобто батьки і учні попереджені про це наперед. Всі були попереджені перед тим, тому всі мають розуміти, що їх чекає там покарання.
Якщо запізнився, наприклад, територію прибираєш, якщо ну, порушив дисципліну або щось таке приніс.
Ну, якщо покурив, то щось на, на суму стипендії купив щось на училище, там, що потрібно.
Та. Та. Головне не нарушувати, і все, все буде добре.
Та хто не, хто не
Цим інцидентом зацікавилися в обласному департаменті освіти і науки. Не на камеру кажуть, це не поодинока скарга на цього директора. Створили комісію і виїхали на місце. Стверджують, тепер керівника училища точно покарають.
Згідно із законами України про освіту, згідно з законом України про професійно-технічну освіту, таке, такий проступок директора, такий вчинок директора відповідно кваліфікується от, як такий, що підлягає суворому покаранню. І ми згідно із чинним законодавством рекомендували або висловити догану, або звільнити із роботи.
Поліцейські відкрили за цим фактом кримінальне провадження.
Дана подія була внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять сьомої Кримінального кодексу України. Це катування. Значить, санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Учні училища вже повідомили правоохоронцям про інші незаконні дії їхнього директора.
Брались до уваги не тільки, скажімо, факт, коли учні стояли на колінах, бралися інші факти, які повідомили вже згодом і інші учні цього училища, а саме десь використання праці незаконно керівництвом цього закладу дітей, також позбавлення їх, скажімо, телефонів, стипендію, також використання коштів, які передбачені стипендію для інших цілей.
Директор продовжує стверджувати, що він невинний, а дітям бажає тільки добра.
Не я хотів покарати їх, а щоб інші не робили. І сказав, за таке, за обман директора, за порушення правил, Поведінки учнів, за порушення правил проживання в гуртожитку попросіть пробачення.
Тим часом мода будь-що ставити на коліна може позначитися на психіці дітей, завдати шкоди усвідомленню власної гідності. Адже навряд такі методи виховання дозволили б виростити, до прикладу, когось із героїв Небесної Сотні. Так виховують моральних калік, з якими ми щодня стикаємося у повсякденному житті.